Так, пане Захар питає, чи можна залити стяжку теплу підлогу на дерев'яне перекриття брус? Брус двісті на сто довжиною чотири метри, між брусом сімдесят сантиметрів, зверху дошка сорок міліметрів. Значить, пане Захар, така технологія існує, мало того, вона дозволяє покращити звукоізоляцію цього перекриття. Тому, якщо ми відкриємо з вами книжку Блезі «Будівельна фізика», ми побачимо з вами декілька варіантів перекриття дерев'яного з стяжкою, цементно-піщаною стяжкою. Але є декілька умов, котрі вам треба витримати. Значить, десь приблизно, я думаю, що ваш брус пройде по навантаженню сімдесят сантиметрів крок, тобто я думаю, що пройде. Але можна зробити розрахунок, якщо у вас якесь точкове навантаження, перевірити це додатковими розрахунками. Саме по деформаціям. По міцності воно то проходить, саме по деформаціям, щоб проходило. Так от, на що ми з вами звертаємо увагу, коли у нас дерев'яне перекриття і нам треба зробити стяжку? Перше, коли ми робимо дощатий настіл, бажано робити його всплошну. Це пов'язано з тим, що наступний шар буде у вас демпфіруючий. Що означає демпфіруючий шар? Він виконує декілька функцій. Перша функція – він приймає участь в звукоізоляції всього перекриття. Він створює пружну основу для вашої стяжки. Тобто ви зверху робите стяжку з трубами, обов'язково армованою, не сухою, друзі, армованою стяжку. Тому що у вас дуже перекриття з великими деформаціями, вам треба заармувати стяжку. Тому звичайну стяжку робите. От, і виходить так, що стяжка від п'яти, ну, п'ятдесят-сімдесят міліметрів має вагу від більше дев'яноста кілограмів на метр квадратний. І от в книжці Блезі, там, якщо будете її читати, то ви там от цю цифру побачите, що якщо у вас стяжка вагою дев'яносто кілограмів і більше на пружній основі, це система по звукоізоляції, як від ударного шуму, так і від загального. Ударний – це коли ви ходите ногами по підлозі, а загальний шум, коли ви стоїте, з кимось розмовляєте або слухаєте щось. Оце загальний. Тобто завдяки великій масі і пружній основі ми покращимо звукоізоляцію. Друге, це те, що додатковий дев'яносто сто кілограмів навантаження створює ефект преднапруження. Тобто, якщо ми подивимось на нашу балку, і вона вібрує, тому що це дерево, то коли ми з вами її привантажуємо, вона трошечки прогибається Але при цьому оця от величина вібрації стає менша. Тобто ми її якби піднапружуємо. І тому от ефект батута буде відчуватися менше. І це от те, що робить стяжка, додатково оце от навантаження. І звісно, що коли у нас є деформації, можуть бути зміни геометрії, наша стяжка, вона жорстка. І на от основі, котра грає, вона може сильно потріщати, і на ній плітка може відстрілити і так далі. От саме для того, щоб це мінімізувати, це не прибирає вірогідність повністю, але мінімізує цю проблему, і знову використовується демпфіруючий шар. Тобто це шар, котрий механічно не зв'язаний з перекриттям і зі стяжкою. І стяжка по відношенню до перекриття може спокійно отак от грати, не придаючи оцих от додаткових концентра... концентрацій напружень. Зрозуміло? Тому, звісно, можна робити, мало того, це значно покращить властивості перекриття. Який матеріал тут використовується? Якщо ми розглядаємо це як покращення звукоізоляції, то тут у нас два варіанти. Або це мінеральна вата підвищеної щільності під стяжки, котра йде п'ятдесят міліметрів, або це спеціальна звукоізоляційна мінвата. Різниця в тому, що звичайна мінвата має горизонтальні волокна, а звукоізоляційна вата має вертикальні волокна. І от завдяки тому, що по-іншому технологія виготовлення, от вона має кращі звукоізоляційні показники, і тому ми можемо зменшити висоту. Тобто звукоізоляційна мінеральна вата може бути двадцять тридцять міліметрів затовшки, а звичайна п'ятдесят міліметрів. <clears throat> Далі. Якщо питання звукоізоляції у вас не стоїть, але демпфіруючий шар треба зробити, тоді можна використати, наприклад, вспінений поліетилен. Я його не дуже люблю, тому що, ну, його довговічність під питанням. Пробковий агломерат може бути, пліти ем де еф такого зеленого кольору, якщо ви бачили, да? Вологостійкі котрі. Тобто всі ці матеріали невеликої товщини, там п'ять десять міліметрів, ви можете використати, і вони будуть грати роль демпфіруючого шару. Можна використати звичайний рубіроїд? Так, можна. Але якщо оці матеріали будуть вам давати захист від ударного шуму, тобто під, під час, коли ви ходите, будуть приглушати ваші кроки, то якщо ви використаєте лише рубіроїд, не про яку звукоізоляцію взагалі мова не йде. Тобто ходите, розмовляєте, все буде чутно. Тому найкращий варіант – це блакитне, гірше, але дешевше те, що використовують в будинках на продаж жовтого кольору, Ну, відповідно. Ну і найгірший, там, де взагалі економлять на всьому, це рубіроїд. На жаль. Але все це також виконує роль демпфіруючого шару. Будь ласка. Так, і навіщо я так детально все відповідаю? От скажіть мені, будь ласка, ви ж потім до мене не прийдете. Та ладно, знаю, що прийдете. Ви ж вже завтра нічого з цього не згадаєте. Тоді чекаю. Та завтра. <laughs> Завтра на консультацію, Галя каже, післязавтра. Післязавтра буде тематичний вебінар, за котрий ви голосуєте на сторінці спільноти, друзі. І не забувайте, будь ласка, підтримувати донатами на сторінці консультація підтримка. Почитайте, будь ласка, там всі умови. Це наближає нашу перемогу. Це дуже-дуже важливо. Так, на сьогодні все. Будемо з вами прощатися. Я дуже вам вдячний, що, незважаючи на тиждень відпочинку від мене, ви все одно до мене в гості зайшли, задали мені чудове питання, дозволили мені поділитися своїм досвідом, баченням, поумнічать, от, побажати вам гарного здоров'я, чудового нового року і так далі. Тому за все вам це дякую. Я нагадую, що наступний четвер у нас буде тематичний вебінар, от через день, буквально через добу. От. На наступному тижні я, напевно, організую вебінар дует, тобто, коли можна буде зателефонувати і поспілкуватися в живому ефірі. Це для тіктокерів, тому якщо ви за мною слідкуєте і захочете задати мені питання в прямому ефірі, сказати, який я красунчик, обов'язково зателефонуйте, і ми з вами поспілкуємось. Всім гарного, спокійного вечора, друзі. Пока. Будь ласка.